Протягом десятого квітня російські окупанти завдали тридцять дев'ять авіаційних та сім ракетних ударів, чотири з яких із З Р К С триста по мирному місту Краматорськ. Здійснили сорок сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Російська Федерація продовжує нехтувати законами та звичаями війни, тому ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів і надалі залишається високою по всій території України.
Російська Федерація продовжує нехтувати законами та звичаями війни, тому ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів і надалі залишається високою по всій території України. Незважаючи на численні втрати в техніці та живій силі, противник не відмовляється від ведення загарбницької війни. Продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямку. Минулої доби нашими захисниками було відбито п'ятдесят дві атаки противника на зазначених напрямках.
На півночі та північному сході оперативна обстановка без суттєвих змін. Визначені підрозділи територіальних військ Збройних сил Російської Федерації продовжують перебувати на території Республіки Білорусь. Ворог і надалі зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах Курської та Білгородської областей, продовжує здійснювати інженерне обладнання місцевості та обстрілює населені пункти поблизу кордону.
На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії поблизу населених пунктів Макіївка, Червонопопівка та Білогорівка. Артилерійських обстрілів зазнали Новоєгорівка, Макіївка, Невське, Білогорівка Луганської області, а також Торське, Спірне і Берестове Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії, намагається взяти під повний контроль місто Бахмут. Бої тривають. Протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії неподалік населених пунктів Григорівка та Хромове. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в районах населених пунктів Авдіївка, Сєвєрне, Невельське та Мар'їнка Донецької області. Успіху не мав. Найзапекліші бої тривають за Авдіївку та Мар'їнку.
На Шахтарському напрямку протягом десятого квітня ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому та Херсонському напрямках росіяни продовжують оборонятися. В той же час не припиняють обстріли цілої низки населених пунктів, що розташовані на межі зіткнення.
Російські окупанти продовжують посилювати тиск на громадян України на тимчасово захоплених територіях. Нещодавно в Сніжному Донецької області було звільнено працівників міської лікарні, які не отримали російські паспорти. У місті Енергодар Запорізької області місцеві жителі повинні отримувати дозвіл на пересування територією області. Ті, хто подав заявки на отримання перепусток, піддаються посиленій перевірці з боку окупантів на предмет причетності до Сил оборони України.
Подекуди загарбники обшуковують навіть людські помешкання.
Українське військо продовжує нищити російську навалу. Так, авіація Сил оборони України за минулу добу завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу противника.
Протягом минулої доби збито ворожий гелікоптер Мі двадцять чотири, а також дев'ять Б П Л А різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, а також склад боєприпасів противника. Загалом наші захисники ліквідували п'ятсот російських окупантів, знищили сім танків, десять бойових броньованих машин та п'ятнадцять артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив одну реактивну систему залпового вогню, один вертоліт, дев'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, тринадцять автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!